Перетин кордону зайняв 2 хвилини максимум, тому надзвичайно швидка процедура, і ми вже на території Великобританії, адже Гібралтар належить до території Великобританії. Отож, в наступних відео я детальніше буду розказувати трошечки про історію, але я тут з метою саме мистецькою, тому все по порядку. Привіт всім шанувальникам мистецтва, ми вже на Гібралтару. І ось він, острів цей, не видно його за туману трошки. Попереду у нас контроль.
Go over.
Отож, ми на підході до Гібралтару. Звучить це дуже дивно, тому що, в принципі, ось ви бачите, всі люди позаду нас просто чекали, коли приземляться літаки, так як аеропорт відділяє всіх, хто приїхав на Гібралтар, від самої території Гібралтару. І я хочу вам порадити, звичайно, класно взяти машину в оренду і насолодитися краєвидами, але вас чекають великі проблеми з парковкою, так як навколо території Гібралтару навіть немає жодного вільного місця для паркування автомобіля, тому вам придеться паркуватися дуже далеко, потім брати таксі, повертатися. Тож ми на одній з центральних вулиць Гібралтару, таке відчуття, що ти десь в Лондоні, але ж, в принципі, чому відчуття? Це частина території Великої Британії, тому всі атрибути нагадують кожному бутіку фото покійної королеви Єлизавети II, скрізь майоріють британські прапори, в сувенірних лавках продають сувеніри, звичайно, з або червоними автобусами, фотографіями королівської сім'ї. Тож ми направляємося до центру, до нашого готелю, і, звичайно, потім я займуся тим, що відвідаю арт-галерею і зроблю невеличкий репортаж з приводу життя культурного на Гібралтару. Всім гарного дня! Ми продовжуємо дослідження Гібралтару, і наша наступна зупинка – це славнозвісна скеля, звідки ми можемо побачити вже африканський континент. Отож, до зустрічі вже на висоті.
Отож я продовжую досліджувати Гібралтар. Бачите, наші, які проживають тут на цій скелі, і далеко-далеко за горизонтом вже можна побачити материк Африка. Отож Гібралтар, слово саме Гібралтар походить від арабського Джабаль аль-Тарік, що означає гора Тарік, або ще з перекладу як скеля Тарік. Історія з назвою Гібралтар дуже пов'язана з ім'ям Тарік ібн Зіяда, армія якого висадилася на береги Піренейського півострову в 711 році, якщо не помиляюся, в квітні. І так почалася арабська експансія Піренейського півострова. Але, звичайно, ця територія належить Великобританії. Боротьба за цю територію йшла також довгий такий період. У 1492 році адмірал Британії на чолі з його, скажімо, військовими такими діями, він відвоював цю територію, і зараз вона належить Великобританії. В 1967 році був проведений референдум тут, і більшість людей все-таки захотіла, щоб ця територія була підпорядкована Великобританії. Цікава надзвичайна історія, а країна взагалі цікава. Ось ви бачите, ззаду по мене гуляють ці мавпочки, дуже розумні, але можуть бути небезпечні, тому що крадуть речі, і якщо підходять близько, треба бути з ними обережним. Забороняється їх годувати. Штраф за те, що ви дасте йому бутерброд чи навіть там пластмасову бутилку погратися, 4 тисячі євро, норвезьких 40 тисяч крон. Надзвичайно. Захоплююся Гібралтаром, а ще Гібралтар – це мозаїка. Мозаїка скрізь. Подивіться, ось, будь ласка, під'їзд такого будиночку оздоблений, скрізь мозаїка, скрізь балкони, просто на вулиці. Я ніколи не думала, що так закохаюся в мозаїку. Я займаюся колажами, і це теж таке мистецтво, скласти малюнок, щоб щось, якийсь мотив такий цікавий народився. А мозаїка геть прекрасна. Отож продовжую далі. Сьогодні такий гарний вечірній захід сонця, і ми спустилися з гори, з тієї найвищої, і зараз подорожуємо містом.
Дуже-дуже гарне містечко, дуже гарний і затишний краєвид і чудова країна. Ми продовжуємо свої подорожі на Гібралтару. Сьогодні після дощу надзвичайно свіже таке повітря і прогулюватися по місту дуже приємно. Звичайний день. Поліція, пожарні, діти йдуть до школи. І це найкраще, коли ти вивчаєш інші культури саме так. Залишився на ніч чи на дві і проживаєш життя місцевих жителів. Вчора, коли виїхали всі туристи, скажімо, залишились тільки ті, які проживали, але тут кожного дня прибувають з Іспанії туристи, я думаю, що це не менше 10 тисяч в день. І от ввечері, коли ми вже поверталися в готель, це було вже зовсім інше місто. Воно вже затихло, і місцеві жителі гуляли зі своїми собаками, котами, прибирали вулиці. І це було абсолютно інше спокійне місце. Ось такий він Гібралтар повернувся до звичайного свого життя. І так, Гібралтар і культурне життя Гібралтару. Зараз я хочу відвідати невеличку галерею. Тут все таке маленьке, дуже таке локальне, але із-за цього мені це і подобається, тому що кожна територія повинна мати свою таку ідентичність, свій стиль. І от і Гібралтар, він теж такий маленький, компактний, але це настільки величезний мікс культур, як я вже казала, етнічностей, мікс смаків, і це стосується і мистецтва, і культури. Отож я розпочну з цієї малюсінької такої галереї. Я вже бачу деякі картини прямо з вулиці, вона відкрита, малесенька, гарнесенька. І зроблю невеличке відео, і потім продовжу по центральній вулиці. Знаходиться ще одна, якщо не помиляюсь, національна галерея. Всім гарного дня. Ось такі стомлені, але щасливі повертаємося на територію Іспанії з Гібралтару. Всього-навсього перетинаючи поле або аеродром він, це поле і служить аеродромом. Зараз якраз пауза між літаками. А літаки навіть, ось видно, приземляються тут. Коли ми були на пляжу, то було видно, як сідав літак з аеропорту Хітроу в Лондон. І всього-навсього на день тут 4 літаки.
Тому британці чи ті, хто користується аеропортом Хітроу, вони летять з цього напрямку. Літак сідає тут на полі, і це ж поле і служить, скажімо, таким кордоном, який просто перетинаєш. Потім чекає тебе знову невеличка церемонія двоххвилинна з паспортом, і ти на території Іспанії продовжуєш далі. Всім гарного дня і рекомендую відвідати чудову країну Гібралтар.